Кожен етап людської цивілізації полишав прийдешнім поколінням велике різноманіття картографічних творів, які згодом ставали пам'ятниками історії та науки і техніки, безцінним джерелом інформації, а деякі ще й правдивими витворами мистецтва. Карти й атласи минулого незрідка слугували першовитоками географічних та історичних знань, утримували дані, що їх важко, а то й неможливо було віднайти в інших джерельних свідченнях. Пропоноване видання «Україна на стародавніх картах» включає репродукції західноєвропейських середньовічних карт із зображенням території України, що зберігаються у фондах знаних львівських бібліотек: Львівської наукової бібліотеки імені Василя Стефаника Національної академії наук України та наукової бібліотеки Львівського національного університету імені Івана Франка. Бібліотека імені Василя Стефаника містить колекцію карт і атласів, що налічує понад двадцять тисяч примірників і за кількістю картографічних одиниць зберігання в Україні поступається лише Національній бібліотеці імені Вернадського, що отримує понад сорок три тисячі примірників картографічних видань. Основою картографічної колекції Львівської наукової бібліотеки послужили картографічні твори із зібрань бібліотек наукового товариства імені Шевченка, Оссоленіума та Народного дому. Вміщені в альбомі старовинні карти території України, видруковані в період від тисяча чотириста дев'яносто третього року до тисяча шістсот сорок дев'ятого року, подані вони в хронологічному порядку. Зображення території України на стародавніх картах відповідало тогочасним уявленням західноєвропейських картографів про наш край. Тож і не дивно, що деякі з карт мають неточності та помилки при відображенні тих чи інших елементів географічної основи. Але попри всі похибки, неточності, перекручення, ми переймаємося розумінням того, що часом і людьми зображена важлива топонімічна інформація. Ці карти з їхніми сюжетами, точними і часом наївними, високохудожніми і примітивними, не залишають читача байдужим, спонукаючи до подальших пошуків і досліджень. Перша карта, на якій зображено Звягель, носить назву «Польща описана в її кордонах і місцевостях Вацлавом Градецьким, поляком тисяча п'ятсот сімдесятого року, Антверпен». Автор Вацлав Градецький, видавець Абрагам Ортелій, гравер Франциск Гогенберг, друкар Егідій Коппеній Діст, карта багатоколірна, папір розміром п'ятдесят на тридцять сім сантиметрів, мова латинська. Вперше карта була надрукована у тисяча п'ятсот шістдесят другому році у праці Меланхтона. Наступна карта «Польща в її кордонах і територіях» Описана автором Вацлавом Гродецьким, поляком, зображена Йоханом Бессемехером, виконана Генрихом Нагелем у тисяча п'ятсот дев'яносто другому році, Кьольн. Автор Вацлав Гродецький, видавець Матіас Кват, гравер Генріх Нагель, друкар Йоган Бессемехер. Одноколірна, папір наклеєне на полотно, мова латинська, показано Случ та Звягель. Назва об'єктів на карті підписана шрифтом різної висоти, залежно від їх значимості. Карта створена для так званого кишенькового атласу. Наступна карта – Найпростіше королівство Польщі у географічному зображенні тисяча п'ятсот дев'яносто третього року, Антверпен. Автор Гергард де Йоде, видавець Корнеліс де Йоде, гравери Ян ван Детекум і Лукас ван Детекум. Багатоколірна, папір, мова латинська та німецька. Наступна карта, на якій зображено Звягель на сторінці вісімдесят п'ять. Це Королівство Польщі тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року, Кьольн. Автори Вацлав Гродецький і Джованні Антоніо. Видавець та друкар Петрус Кедеш. Гравер Джиролармо Порро. Одноколірна, папір, мова латинська. Наступна карта Європа, тисяча шестисотий рік, Кьольн. Автор Матіас Кват, видавець і друкар Йоган Буссемехер. Гравер Матіас Кват. Одноколірна, папір, мова латинська. Карта не подібна до інших, укладена на основі карт попередніх авторів. Значна частина об'єктів, зокрема і на українських територіях, має неправдиву локалізацію. Карта номер шість. Польща, тисяча шестисотий рік, Міделбург. Видавець Вацлав Гродецький, видавець Беренд Лангенес, автор Пітер ван Декере, одноколірна, папір наклеєне на полотно, мова латинська. Наступна карта Європа, тисяча шістсот другий рік, Антверпен. Автор Абрагам Ортелій, видавець Ян Баптист Врінс, гравер Франциск Гогенберг, багатоколірна, папір, мова латинська. Карта номер вісім. Опис Польщі і Литви автора Вацлава Гродецького і коректора Андрія Пограбки Пілзенського, тисяча шістсот другий рік, Антверпен. Автори Вацлав Гродецький і Андрій Пограбка та Абрагам Ортелій, видавець Ян Баптист, багатоколірна, папір, розмір сорок вісім на тридцять сім сантиметрів, мова латинська. Особливістю наступної карти є те, що хоча тут і не зображено Звягель, зате є зображення села Несолонь. На сторінках сто сорок два — сто сорок п'ять показана Росія з прилеглими територіями, тисяча шістсот тридцятий рік, Амстердам. На сторінці сто п'ятдесят першій показана Європа, видана за зображенням Великої Європи Герарда Меркатора батька, зусиллями Румальда Меркатора сина з дотриманням початкових довгот та магнітними принципами, які визначив батько завдяки своїй великій вченості, тисяча шістсот тридцять третій рік, Амстердам. Автори Герард та Румальд Меркатори, видавець та гравер Генрік Гондій, одноколірна, папір, мова латинська.
Карта номер дванадцять. Велике князівство Литовське з багатьма краями, що до нього належать, останнє описане найсвітлішому і найвищому володареві і панові Миколі Кшиштофу Радзивіллу, Божою матір'ю князеві Священної Римської імперії, графові на Шилівці й Мирі, лицареві Святого Гробу у Єрусалимі та інше, чиїм старанням і коштом ця праця вийшла у світ. тисяча шістсот сорок третій рік, Амстердам. Автори Томаш Маковський та Віллем Янсон Блау, видавець Йоанн Блау, гравер Гесель Гіріц. Багатоколірна, папір, мова латинська. Показано Случ і Звягель, вказано і Несолонь. Показано багато сіл і містечок сучасної Житомирської області. Карта Великого Литовського князівства правдоподібно створена у тисяча шістсот третьому році. І остання карта Велике князівство Литовське та інші прилеглі райони останньо описані. Вийшло в світ завдяки праці і турботі найяснішого і найдостойнішого князя і пана Миколи Христофора Радзивіла, Божою милістю князя на Олиці і Нясвіжі, князя Священної Римської імперії, графа на Шилівці і Мирі, і лицаря Священного гробу Єрусалимського та інше. тисяча шістсот сорок дев'ятого року, Амстердам. Автори Томаш Маковський і Генріх Гандій, видавництво Ян Янсен, гравер Генріх Гандій, одноколірна, папір, мова латинська. Показано Случ і Звягель, Несолонь та інші населені пункти. Сумарно в книзі вміщено вісімдесят три карти, з них на дванадцяти показано і наш Звягель. Це каже про те, що наше місто в ті роки було досить великим і знаним в Європі. Хочеться, щоб і надалі Звягель Новоград-Волинський також був яскраво відображений в світлинах, які будуть виходити в майбутньому.